Парад побєдобєсія із прибічниками Путіна та за посилених заходів безпеки відбувся на Росії. Красною площею сьогодні крокували військові злочинці, від яких гинули українці. Присутні були представники КНДР у парадній формі, яких Путін окремо відзначив за допомогу у бойових діях на Курщині. Але північнокорейці, пишуть ЗМІ, не крокували на параді поруч з російськими військовими. Натомість були армійці із 13 інших країн. Окрім традиційних союзників на кшталт Білорусі, Казахстану, там ще були азербайджанці та китайці. І, власне, сам лідер Піднебесної Сі Цзіньпін приїхав підтримати свого союзника Путіна. Напередодні він погодився із кремлівським керманичем, що війна в Україні може бути врегульована лише за усунення корінних причин. А ще вони підписали договір про поглиблення військової та економічної співпраці. Загалом на шабаш побєдобєсія до Путіна приїхали десятки лідерів з Латинської Америки, приміром диктатор Мадуро із Венесуели, з країн Азії, Близького Сходу та Африки. З Європи знайшлося лише двоє представників, які, попри застереження з боку керівництва ЄС, таки наважилися прибути. Це словацький прем'єр Роберт Фіцо та сербський президент Олександр Вучич. Добиратися їм довелося манівцями, бо європейські країни не дозволили використати свій повітряний простір, а потім вони разом позували на фоні нічної Москви, взявшись за руки. Путін у своїй промові традиційно вихваляв подвиги радянської армії у Другій світовій війні, а про своє вторгнення до України і вбивство тисяч людей згадав лише кількома словами. Перелякані можливими обстрілами українських дронів у Росії з нагоди Дня перемоги надзвичайно посилені заходи безпеки. Навіть перекрили зв'язок на кілька днів по всій європейській частині країни. Недобрі дрони прилетіли привітати росіян із Днем побєдобєсія. Губернатор сусідньої до України Белгородської області повідомив про атаку безпілотника на будівлю обласного уряду. У результаті падіння уламків пошкоджена колона приміщення, а поряд розташований кабінет губернатора Гладкова. Примітно, що саме поблизу цієї будівлі сьогодні відбуваються урочистості до Дня перемоги, їх Гладков скасовувати не буде. Також цієї ночі через загрозу атаки дронів росіянам довелося закривати аеропорти Нижньокам'янська та Саратова. Тривога лунала і у Курській області. Напередодні у Татарстані з невідомих причин палав завод «КамАЗ», який займається виробництвом транспортних засобів для армії країни-агресорки. Санкції до Дня перемоги. Британський прем'єр оголосив про найбільший пакет обмежень проти тіньового флоту Росії. Кір Стармер на своїй сторінці в X повідомив, що рішення прийняте, щоб посилити тиск на Путіна і що не можна недооцінювати загрозу, яку Росія становить для нашої національної безпеки. Під удар потраплять сотня танкерів, які возять російську нафту. Від початку минулого року вони встигли заробити понад 24 мільярди доларів.
Фактично, саме прибутки від енергоресурсів живлять військову машину Кремля. Окрім того, ці танкери, стверджує британська сторона, неодноразово шкодили своїм безвідповідальним судноплавством критичній національній інфраструктурі.